Фразу, яку ви часто чуєте, завжди чуєте в наших анонсах, що любов ніколи не закінчується, але правда полягає в тому, що іноді ми є свідками якихось негараздів в подружніх стосунках, не тільки своїх, але й наших друзів. І напевно, що багатьом з нас доводилося бачити сумні очі наших друзів або чути сумні голоси під час телефонних розмов, коли людина почувається збентеженою, зраненою, говорячи про свій шлюб. Знаємо, що багато шлюбів, на жаль, розпадаються, і це те, що засмучує і наших друзів, і нас. Можливо, навіть ми самі або наші друзі колись жартували щодо розлучень, говорячи про свій шлюб, але коли от безпосередньо стається щось таке неприємне, нам не хочеться жартувати про подібні речі. Власне, от про ці штуки сьогодні хочемо поговорити. Що робити або що ми можемо зробити для наших близьких або для наших друзів, якщо бачимо ознаки розлучення. І знову ж таки, ви не можете вимагати, ви не можете тиснути, але якщо для вас шлюб цінність, то допомогти людям відчути або оновитися в потребі бути ближчими зі своїм подружнім партнером, це завжди непогано. Тому сьогодні з моєю коханою дружиною хочемо поговорити про те, що можна робити в подібній ситуації.
Як боротися за шлюб своїх друзів? Ну, а перше, що ви можете, <laughs> да, перше, що ви можете зробити, це бути присутнім в житті вашого друга чи вашої подруги.
У нас суцільна боротьба.
Іноді здається, що в нас і так обмаль часу на багато речей, але якщо подивитися на свій розклад і на те, чим ми зайняті, то іноді ми приділяємо увагу і менш значущим речам, не таким важливим, як збереження чого шлюбу. Просто прогулятися або провести час із своїм другом чи подругою – це вже дуже великий крок. Тому що Таким чином ви висловлюєте свою любов, і це є на добро. Подумайте про те, як ви можете бути поруч, навмисно, да, свідомо, і з тими людьми, яких Бог вам дав на вашому шляху. Просіть у нього мудрості з приводу того, про що ви можете говорити, як ви можете залишатися залученим в ситуацію цієї родини. Не покладайте багато надій на те, що ви обов'язково отримаєте результати від тих зусиль, що ви докладаєте. Скоріш за все, ваша робота, можливо, буде і марною, а можливо, ви взагалі побачите в кінці результати протилежні тому, що ви очікуєте. Але все те добре, що прийде в стосунки цієї пари, воно прийде не від вас, а воно прийде через той послух і через вашу залученість в діла Бога.
Ну, тобто ми говоримо про те, що сам факт нашого перебування у спілкуванні з людьми, з друзями, да, ми про друзів сьогодні говоримо в такі непрості часи, це те, що може підбадьорювати їх, це те, що може, не знаю, давати силу, напевно, проходити тяжкі часи.
А для будь-якої пари дуже важливо мати друзів. І дуже важливо мати тих друзів, які також розділяють цінність шлюбу.
Угу.
Тобто, якщо в нашому колі є багато друзів, для яких шлюб – це не цінність, а можливо, хтось там вже розлучився і говорить, та ну, ти тільки марнуєш свій час, що звісно, що такі друзі, вони будуть впливати більше на те, що людина буде менш вмотивована зберігати складні стосунки, буде сподіватися на якийсь легкий вихід або створення чогось нового.
Угу, угу.
Але коли в нашому житті є інші люди, які цінують шлюб, і ми бачимо, що стосунки можуть бути хорошими, можуть приносити радість, можуть допомагати долати труднощі разом, то це те, що мотивує нас. І я думаю, що саме присутність таких хороших, позитивно налаштованих друзів, налаштованих на збереження, не на розділення, буде впливати на шлюб ваших друзів.
А я от ще, знаєш, про що подумав, що було б класно, щоб ми не чекали, ну, ні ми, ні наші друзі, щоб настали якісь часи такі важкі, часи випробувань, а щоб ми вже свідомо там вкладали час, можливо, навіть підтримували один одного там в добрі часи, тобто до того, як трапилися якісь випробування, чи ми почали сумніватися в правильності там рішення, яке прийняли раніше. І мені здається, дорогі наші слухачі і глядачі, можливо, ви нас дивитесь сьогодні на Фейсбуці чи то в Ютубі, будьте от тими друзями, які завжди є, які завжди тут.
І ще одна річ, про яку хотілося б сьогодні сказати, це те, що фокусуватися на якихось таких глибинних, серйозних питаннях, не намагатися, знаєте, це своєрідні такі латочки або пластирі ми хочемо приліпити. Така тенденція, вона існує, ми чуємо про якусь проблему, і ми раз, у нас бігом прям є готове рішення, от, і ми готові прямо з цим рішенням чи своєю порадою прийти до небайдужих нам людей.
Угу.
Ви, напевно, від нас не один раз чули про важливість романтики, і ми досі залишаємось вірними ідеї того, що романтика в шлюбі це важливо. І коли вона є, то більш-менш виглядає, що ну, там оцінку задовільну, да, можна поставити.
Ладнаємо, да.
Але якщо люди не роблять цього систематично, там не вкладають свої стосунки, то швидше за все з часом ці стосунки можуть давати тріщину. І в даній ситуації от класно говорити з обома. Тобто не те, що просто там мій товариш прийшов до мене і там жаліється на свою дружину. І якщо вам довіряють, якщо ви готові бути тими, хто підставляє плече, то не соромтеся дати знати, що ви турбуєтесь про них, задавати питання їм обом, щоб не тільки звернути їхню увагу на зовнішні виклики чи зовнішні проблеми. Часто ми готові там говорити, що у нас там фінансові проблеми, да? Або там ми не маємо сексуальних стосунків. Тобто це те, що таке зовнішнє, це те, що люди можуть легко, ну не легко, але принаймні озвучити. Але біль може бути набагато глибшим, і це може стосуватися якихось цінностних орієнтирів або навіть переконань. Да? Люди говорять, там ми не приваблюємо, або ми стали нецікаві один одному. Там мій чоловік, він не має ну, якогось там самоконтролю, він не може там владнати із своїми емоціями, і мені важко там уявити, що я буду будувати стосунки з такою людиною. Тобто важливо все-таки мати більш таке широке уявлення про те, що необхідно, аби зберегти стосунки.
Я про такі шлюби от думаю, як про таке засохле дерево, да? Чи кімнатну рослинку, добре, давай не про дерево, про кімнатну рослинку, це те, що нам зрозуміло. Так от іноді достатньо от цій кімнатній рослинці, щоб просто ви її поливали регулярно, вона стояла в світлому місці, і з шлюбами відбувається те саме. Допоможіть вашим друзям усвідомити, що є якісь серйозні такі широкі питання, про які їм варто подумати. Час разом, повага один до одного, якісь ціннісні орієнтири. І, знову ж таки, не забувати бути готовими, присутніми в їхньому житті.
Ще один момент, в який